Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам рецепт весняних сирників. Чому саме весняних? Тому що вже на ґрунті проклюнулася озима цибулька, а значить, можна вже помалі скубати зелене перо і потім готувати сирнички з зеленою цибулькою. Смачно і корисно! Для приготування нам знадобляться такі продукти. Нарізаємо цибулю якомога дрібніше.
А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю.
У мисці змішуємо сир, яйця, сіль та перець і борошно. Масу добре вимішуємо до однорідної консистенції. Додаємо нарізану цибулю та знову ретельно перемішуємо. Формуємо сирнички. Змащуємо руки олією, набираємо ложкою тісто, формуємо кульку, а потім злегка її розплющуємо. Кожен сирник обвалюємо в борошні. Розігріваємо пательню з достатньою кількістю олії, смажимо сирники на середньому вогні. В мене індукційна плита має 9 ступенів нагріва. Я жарила на п'ятірці, обсмажувала кожен бік сирника приблизно по 3 хвилини. Такі сирнички можна подавати зі сметаною або можна їсти просто так, теж дуже смачно та корисно. А ще відтепер відкриваю нову рубрику для спонсорів каналу. Тут я дегустуватиму різноманітні страви, розповідатиму про їхній смак і корисні властивості продуктів. Випуск про ці сирнички вже заплановано. Якщо відео готове, ви побачите посилання на екрані. Якщо вам цікавий такий формат, буду рада бачити вас спонсором мого каналу. На цьому в мене все. До зустрічі в новому сюжеті!